Боже, <laughs> я плачу, ребята. Ну просто ми з Дімою дуже сильно любимо котів.
Да?
Да. Лично я изменений не бачу в тому ботоксі.
Я теж. Міханя. Мі, мі, мі.
Я не буду вінчатися так.
Вона не вил.
Ці мисочки дуже дорогі.
Так. Отут, отут так робить.
Вибираємо ім'я. Чи знати свої емоції, свої переживання. Я написала хазяйці вже про те, що ми хочемо котика взяти, а вона категорично проти котів. Я не знаю чого, я їй боялася сюди предложити. Я їй написала таку петицію, здоровий, <laughs> здоровий текст про те, що все буде класно, все буде окей з цим котом, все буде і когтяточка, і обрізати будемо когті. А зараз в мене таке ощущення, наче, ну, може вона согласиться. Ну, ми... Більш я думаю про те, що вона должна согласитися. Вона прочитала, вона прочитала, вона читає, вона читає, йой, боже, чого я, чого я так улыбаюся? <laughs> Сейчас вона скаже мені: Саша, так, все, ніяких котів, ни в коем случае нет, нельзя. Боже, щось отвітила, щось отвітила, все. У мене стрес. Голосове повідомлення. <laughs> Ура! Піпець, я сейчас плакать буду, у нас буде котик! <laughs> Це капець! <laughs> Я реально плачу. Це буває дуже рідко від щастя. Це капець. Чи я раніше не написала їй? Просто вона була категорично проти, завжди казала, типу, ой, ви там котика не завели. Головне, що я, я просто їй розписала такий здоровий текст. Боже, <laughs> я плачу, ребята. Я плачу від щастя. Ну просто ми з Дімою дуже сильно любимо котів. І діло в тому, що знайти квартиру там, де е, можна з котиком або собачкою, дуже важко. І оце був такий випадок, що нельзя, але хазяйка в нас дуже хороша. І ми, <clears throat> е, так сказати, ну, нормально контактуємо. Вона там пару місяців приїжджала, дивилася, але я, ну, коротше, я дуже відповідально до цього всього ставлюся, в квартирі все нормально, вже більше року ми вже тут живемо. І думаю, ладно, настав час написати, спросити. Бо раніше я предлагала Дімі, <clears throat> я вибачаюсь за свій голос, тому що я хворію, как би. Раніше е, Дімі я... Блін, я така рада, за капець. <laughs> Предлагала теж попросити, може, якось в хазяйки, чи можна котика завести. І він був проти, бо він, типу, вважає, що в квартирі це, типу, не очень, краще, коли в дом є, і щоб кіт міг на вулицю вийти там погуляти. Тим паче, квартира в нас маленька. Але це щось недавно він мені скидає тік-ток і каже, я хочу кота, давай заведемо кота. Оце так, ну, типу, так класно. У нас якраз кішка родила нещодавно, в неї там такі красиві котики, такі полосаті, вислоухі. Боже, я така рада, це капець! І сьогодні ми їдемо в село, і якраз е, Е, покажу вам цього котика, бо мама вже всіх котів пороздавала, один тільки остався, а я їй забула сказати, що ми, возможно, заберемо кота. Боже, все, я тепер буду знімати, я зніму, як ми підемо купимо, ми все купимо, купимо когтеточку, купимо шерсть, щоб вичісувати, купимо, щоб відрізати когті, коротше, корм. Боже, це ж стільки всього треба купити. Зараз прочитаю вам текст, який я їй написала. Я просто подумала, що краще написати в такому випадку, коли вона завжди, ну, типу, казала, щоб котиків краще не треба. Е, якби їй просто написала «Добрий день, можна ми все-таки котика заведемо?», то це було б не очень. А я їй написала прям таку, ну, текст такий здоровий. Добрий вечір. Я знаю, що ви не хотіли б, щоб у квартирі був котик, і поважаю вашу позицію. Але ми з хлопцем дуже любимо тварин і все життя жили з котами. Без них нам важко, тому хотіла б обговорити можливість зробити виняток. Обіцяю, що ми відповідально ставитимося до цього. Перше, котик буде вихований із кігтеточкою. Кігті його теж ми будемо обрізати, щоб не пошкоджувати меблі. Друге, я дуже уважна до прибирання, а це чиста правда. Чистота гарантована, запахів не буде. Якщо раптом щось пошкодиться, ми все відновимо або компенсуємо. Щоб вам було спокійніше, можете перший час там приїжджати до нас додому, ну, в свою квартиру, перевіряти, чи все окей, або я буду скидати фото-відео. В ітогі вона мені відповіла, що ми обговорили так з чоловіком, ми теж дуже сильно любимо котиком, котиків, тому вас розуміємо. Боже, як класно, що вони люблять котів, вони мене розуміють. <laughs> І е, що вони не проти, просто якщо там при виселенні будуть якісь проблеми, якісь пошкодження, то ми це все відновимо. Алло. Можна котика?
Та ти що?
Ми заберемо кота! Це капець! Ти кап... Я просто... Ти... Я тобі потім покажу відео, я коли прочитала, як вона... Отак ми твоє крісло запихаємо, дорога наша мама.
Толкай!
Хаю! Все. Я хочу сказати одну новость. А що це таке такий туман?
Мороз на вулиці, киця.
Це такий мороз?
М?
Новость така, що котика можна.
Да?
Да. Щоб ти понімав, я плакала. Я така рада була, це капець.
Ясно.
Я їй написала цілу петицію, типу там, що і як, що ми будемо нормально відповідально до цього відноситися, що ми дуже сильно любимо котів. А вона каже, да, ми типу теж дуже любимо котиків, типу, ми розуміємо. Поговорила з чоловіком, типу, то можете, типу, цей, заводити. Ну, під нашу відповідальність, типу, якщо щось там пошкодиться, то ми, типу, повинні від, відновити.
Понятно.
І каже, скинете фоточку вашого котика. Ти радий?
Да.
Злякалася.
Привіт!
Тюзі, каже, тюзі.
Ти полосатик!
Боже, тюзі.
Полосатик! Полосатик! <laughs> Ти вже пригать будеш? Оце чудо поїде до нас додому.
Сюди засунь.
Я вражена.
Здрасте.
Конечно, до котика бляха зразу, а мене не поцілував даже вообще, диви. Давай мене.
А, я тебе точно цілувала?
Конечно. Ти зразу іди коробку забирай, каже.
<laughs> Розпаковка чек.
Маленька.
Що там твоє лице?
Нормально. Оце око щось піднімається, блядь.
Угу. Оця...
Оце я замічаю таку.
Оця брова наче вверх.
Да. Я вже так роблю.
Лично я змінень не бачу в тому ботоксі.
Угу. Я теж. Ні, тут у мене глибоке було. І отут були великі складки.
А.
Глибокі, поняла?
Це ми з мамою обсуждаємо. Я, кстати, це відео не виставила. Коли мені, коли мені його вже можна буде виставляти?
Папа вже буде готовий.
Папа ще не знає.
Папа вже догадується сто п'ятдесят раз, але він говорить, що типу це. Я йому сказала замість кавунчика і квітів, кажу, зроби мені губи, губу. Я ж на одну тільки це. А він такий, яка губа, Ксюха, ти і так нормальна.
Ну, ми з мамою кололи губки. Мама не тільки губки, а й ботокс. Якщо ви не дивились це відео, то подивіться.
А Лерочка, мабуть, знала. Бо я тільки заходжу, таку в веранді темно було, а вона...
Вона нічого не знала. Я нічого нікому не казала.
Угу. А вона сказала, ти що, губи вколола? Така, а потім, ти, напевно, ще щось робила, каже, чуєш?
Тому що треба сразу видно, що губи вколені. Так тому що по твоєму лиці сразу видно, я їй нічого не казала. І відео нічого не виставляла.
Ні, ну хто знає, то, звісно, як мені, то я можу й не розібрати. Це Лерочка каже, це одна казала. Дитині не надо колоть.
Да-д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 а.
Сашки була противна, і Катя теж казала цій.
І мене?
Це точно така реаліті, казати.
У мене ще є, у мене ще є відео там, де ой, як козочка, то губи. М-м, тепер така сама.
Да-да-да-да-да-да-да. Нема мене не тако.
Козочка ти.
А зато всі мене не цей.
Що? От ти на козочку геть похожа.
Я як прическу ще забабахкаю, чуєш отак.
От на козочку ти похожа геть.
І вообще, це ти на козочку похожа.
От подиви, от точно козочка дає. Оце козочка. А ще, якщо ви не бачили моє перше відео, там, де я перший раз собі губи колола,
Саша, Саша, дивись за малом, диви, він що робить.
то подивіться, в мене там у мами така реакція була така. Типа, ти чо?
Таке щось.
<laughs> А в итоге ніколи не кажіть ніколи, так сказати.
Як Сережа каже, таке щось. Мутючка. Да, це точно.
Кресло собране.
Ні, боку, да?
Міханя. Мі- Мі- Міханя чи Міхаля.
Михалыч.
Міхалич. Нафаня, блядь.
Не хоче щось до нас. <laughs> Воно хоче до Оксани.
О, я тільки балакаю, чи там щось це, воно рветься, виривається, да? Масік маленький.
Диви.
Дирку шукає. Нервничає.
Щось йому не нравиться з нами.
Ну, бусечка маленька моя така бусечка.
Ми ж тебе любить будем. Корм будем вкусний купляти. Пуська.
Не посидівся дитина в вас.
Ми свадьбу ще не плануємо.
То я взагалі треба, щоб отаку оце.
<laughs> Боже, та ну нафіг.
Щоб було. Саша, не можна таке казати.
З такою здоровою стоять. Я не буду вінчатися так.
Вона не вил...
З- Зробиш нам до того времени маленькі.
До якого времени?
Ну, такі, щоб менші були.
Та вони дуже красиві.
Ну це будуть тут стоять.
Виглядять багато. Ви постоїте всього-навсього тридцять хвилин.
А що, ти мене знімаєш?
Ну,
Мене видно?
тебе видно, а картину ні. Я картину хочу, а не тебе знімати.
Я таку велику не хочу держати. Котик! Маленький. Все, ми веземо котика уже до нас в Білу церкву. Спочатку я його положила в кошик, але немає смисла в кошику, <laughs> тому що мені тому страшно. Тільки буська. <laughs> Ой, що там? Ми з Дімою говоримо, що ми будемо, скоріш за все, перший час е, на вихідних, коли їхати в село, будемо забирати його з собою, щоб він не був там сам в квартирі. І якраз з дитинства він привикне в машині їздити, йому не буде страшно. Наприклад, великим котам страшно їздить. А він привикне в машинці кататися з нами, буде подорожувати з нами, маленьке таке чудо. Наш синочок. <laughs> А це що таке?
Це великий. Це він глибокий просто.
Великий.
Це поняв, це, це і такий.
І оце великий, да?
Ну да, глибокий.
Ну, ладно.
Ну це все одно потім поміняється.
Скільки стоїть?
сто п'ятнадцять.
Треба наповнювач кить. Ми вже приїхали в зоомагазин, вибираємо. Короче, тут всяке інтересне. Я хочу якийсь з запахом, щоб був.
Натуральний без аромату.
Щоб пахло.
Ну,
Там якась дивилася з лавандою. Ці мисочки дуже дорогі.
ну маленька треба.
А нам треба якусь пластикову. Оце я типу таких дивилася.
двісті гривень.
Да, вони дороговаті.
А може таку длину, щоб з водичком така була.
Угу. Дивись ціну.
двісті п'ятдесят п'ять.
Мені не подобається колір.
Колір.
Квартирант новий.
Привіт! Бідненький трошки плакав. Що ти? Божечки. Я так переживаю за нього, як за свою дитинку. Мені просто страшно, що він ще маленький взагалі. Йому шість тижнів, але мама каже, типу, каже, що можна вже забирати, нормально. А ChatGPT пише, що з восьми до дванадцяти тижнів краще відлучати від мами. І тепер я хвилююся, що він, йому буде страшно самому без мами. Тепер в цій квартирі я буду вичищати не тільки свої волоси, а й шерсть котячу. Ось такий от наповнювач. З ароматом... Ой, ні, він важкий, це бляха. Мені таке не можна. З ароматом яблука. А це що за пакет? Це картошка?
А? Я не знаю.
Це мама щось передала?
Да.
Для котика в нас тут отакий міні-туалет поки. Якраз для нього вообще прекрасно. <laughs> Міні-туалет.
Ну, якраз диви.
Ну, буде вчитися.
Якраз на нього маленький.
Та куди? На стол не ложи його, киця, щоб він не привикав, не надо. На стол він у нас на столі не буде. Ось така маленька когтіточка. Тільки треба почитати чата джі пі ті, чи можна маленьким котам оця м'ята. Така манюсінька. По корму. Два ось таких от, це рідких для кошенят. І один такий сухий теж для кошенят. Поки взяли такий, попробуємо, як воно. Нормально, нормально. Ось така штука, щоб какашечки вибирати.
Ой.
Хоча тут теж сіточка є, типу, це вже як більше буде це.
Ну, це, мабуть, більше під пісок.
Да.
А не цей наповнитель.
Е, так. Дві отакі тарілочки теж маленькі. Довго ми їх вибирали, тому що там такі тарілочки великі дуже. Десь отут ми їм поставимо йому. Якраз вони такі манюсінькі. Буде йому зручно. Це треба їх помити. Е, ножниці манюсінькі. І пару игрушечка, игрушечок обязательно. А ну, попробуем. Що воно таке інтересне, диви. О, мама Лена передала мені. Оце ж таке.
Угу.
Гель. Дуже гель. Два геля передала мені. Перший факап.
Ти де?
<laughs> Діма розлив воду. Я в шокі.
Іди сюди.
Господи. Ми, ми йому ще ім'я не назвали його, і <laughs> ми не можемо, не знаємо, як його звати.
Ага, блядь. Треба.
Він не розуміє поки що це.
Отак. Отут, отут так робить.
Як мама його не навчила, тепер ми його будемо вчити.
Постоїш і. Поняв?
Він ніхера не поняв.
Ой, іди ти нахрен.
Що там таке інтересне? М-м-м. Так.
Вибираємо ім'я нашому прекрасному котику. Зеніт, Зефір, Зеро, Зодіак, Ізюм, Імбир, Імпульс, Ірис, Йода, Йогурт, <laughs> Кварц, Квест, Кексик, Кексик, Кілер, Князь, Ковбой, Консул, Лаваш, Лайм, Лапа, Лотос, Магнат, Мажор, Майор, Мандарин, Марс, Мармелад, Мілан, Міксер, Міраж, Мурзик, Мурчик, Мяус, <laughs> Нептун, Няха, Плінтус. <laughs> Оце імена.
Пиздец. Гардина, блядь.
Протон, Пузо, Пухлик, Радар, Рефлекс, Рубін, Рижик, Салют, Сатурн, Саурон, Сенатор, Сідней, Сідней, Скаут, Сніжок, Сталкер, Тайфун, Туман, Тюльпан, Фаворит, Флаєр, Федерал, Фенікс.
Клуб нахуй.
Бляха, тяжело. Міка, Рокі, Морті.
Міка. Михалыч!
Михалыч. Михалыч.
Давай Михалыча.
Та підожди, блін. Це прикольне ім'я, але воно дуже смішне.
Ну, тоді Міка.
Ні. Міха. Міха Михалыч. Марк.
М, Кстати, да, Марк.
Марк. Марк. Міраж, Маляр, Міл.
Марка.
Ну, можемо поки що Марк назвати. <laughs> Якщо буде нравиться.
Не знаю, Марк мені поки що мені саме більше нравиться.
Якщо там нравиться.
Або Марк, або Михалыч. Або Марк Михалыч.
Марк Михайлович.
Марк Михайлович.
Марк Михайлович.
О, ти одобряєш?
Блядь. Марк Михайлович! Ти куди? Я йому вже трошки пообрізала когті, але я прям дуже обережно прям кончики обрізала, щось нічого не помогло.
Манюнька. Так, не в сраку.
Кажи все, як ти тільки що казав.
Шо?
<laughs> А вже що?
Шо?
Тільки що. У-тю-тю, Іванюйка, мій хороший.
Не було такого.
Не було?
Не було.
Ми дуже довольні, що у нас тепер є котик. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво це відео. Люблю, цілую і пока!